Наступний четвертий предмет аналогічний. Також схожий на корпус гранати F1.
Це момент затримання одного із підозрюваних у потрійному вбивстві. Він офіцер головного управління розвідки, зараз йому 23. Це все правоохоронці знайшли при ньому. Тепер він разом із двома спільниками на лаві підсудних. Їх усіх звинувачують у вбивстві родини Черевань із Києва. Торік у травні тіла подружжя та їхнього 4-річного сина знайшли в лісосмузі біля села Садове неподалік Мени. Як з'ясувалося, їхню машину розстріляли, а потім спалили. Тіла ж скинули в яму. Після затримання офіцер ГУР заявив, Микола Черевань, який займався покупкою та продажем авто, нібито обманював військових, тож він вирішив помститися.
Відправляв військовослужбовців. Це є переписки, є теж все, чим займався. Він направляв у дію шлях через знайомих і військовим предлагав привозити автомобілі із-за кордону. Також через волонтерські фонди отримав кошти на пригон автомобілів або на купівлю автомобілів, після чого ніхто нічого не отримав.
Сьогодні до Деснянського районного суду Чернігова вперше приїхали батьки загиблого Миколи Череваня. Прокурор Олександр Матвієнко запитує Юрія Череваня про діяльність сина.
Чи відомі вам якісь обставини, чи повідомляв хтось, можливо, ваш син, про якісь образи щодо вашого сину, про якісь моменти незаконного продажу, незаконного збагачення щодо продажу ним автомобілем військовослужбовцям? Чи були такі моменти, чи не були?
Нічого. Він тільки казав, що я йому запитую теж з військовими, наче донати. Він каже: "Папа, я тільки беру те, що я туди вложив, і трошки собі, я, говорить, і так, все по мінімальних цінах. Якщо, каже, в мене щось там, якісь скандали, каже, мені ту машину, я, якщо вона поламалась, забираю назад, вертаю гроші". Така була розмова.
Батьки Миколи Череваня кажуть, з боку обвинувачених до них ніхто не звертався. Усім трьом вони хочуть лише довічного ув'язнення.
У нас єдина дитина, єдина невістка, єдиний онук. И за что? За что четырехлетнего ребенка взять и убить? Я вообще это, ну, это не укладывается. Это не только мое такое мнение, это вообще всех знакомых, всех соседей.
На цьому ж засіданні двоє обвинувачених подають клопотання. Один із них – 27-річний чоловік.
Ви звертаєте увагу на застосування до вас недозволених методів слідства, так, фізичного насильства. І вказуєте, що була якась четверта особа, так, яка не фігурує в справі.
За словами обвинуваченого, раніше зі скаргами він не звертався. Тепер суд має перевірити цю інформацію. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.